Ми йдемо з Мирончиком в торговий центр. Позаду така хмара, а ми без парасолі.
Ходили ми в магазин Sinsay і дещо прикупили. Це набір шкарпеток, кепку чоловіку. Ціни ви бачите, зараз там розпродаж літніх, здається, речей. Ну, не все є вже онлайн, тому в офлайн варто зайти, якщо ви щось хочете придбати. Також взяла босоніжки. Не були вони мені аж зараз дуже потрібні, але була така ціна, що варто було взяти, бо десь буде треба, а я не матиму. 280 гривень. А це вони були трішечки, скажімо так, їх треба було пошукати по магазину, бо вони були розкидані. Але самі босоніжки непогані, досить зручні. Я думаю, що, можливо, буде якась нагода, якесь свято, то одягну. Ну і, в принципі, тут каблук такий досить стійкий, що можна носити навіть на щодень. Також побачила на розпродажі ось такі набори постільної білизни. Вони йдуть на ліжко 1,60 м на 2 і дві подушки, дві наволочки 70 на 80, і ціна їхня 439 гривень за набір. Я взяла два. Я чомусь подумала, що це 1,40 м на 2, але не страшно, я перешью, вже перешила. Тканина класна, це сатин, і вона дуже ніжна, дуже така, як лється, знаєте, ніжна до тіла, приємна, 100% бавовна, відповідно. Звичайно, малюнок може не всім подобатись, а це показує розмір наволочки. То я дуже рада, що вирішила взяти, такі були покупочки. Зараз хочу пофарбувати волосся. Нещодавно на сесії з психологом спілкувалися і, ну, звичайно, щоразу доходимо до того, що потрібно дбати про свій стан, адже людина, яка в ресурсі, вона здатна допомогти іншим, але якщо потрібна допомога тобі, то ти не можеш допомогти іншим. І ось ресурсна людина цей ресурс черпає з багатьох речей. Це може бути час для себе якось зараз у мене, може бути спортивне навантаження, приємне для вас, може бути спів, я не знаю. І моя психолог говорить про те, що обов'язково потрібно не нехтувати і робити от такі щоденні приємності, якісь ритуали для себе, які будуть давати цей ресурс. Для когось це чашка кави, для когось піти в кіно і ось таке різне. Це не має бути щось, що буде, знаєте, перевалювати межі розумного у військовий час, у воєнний час. Ось, але щось таке повинно бути. Не знаю, я з нею довго спорила, <laughs> але вона надихає і наводить такі аргументи, підтверджуючи. І ось я сьогодні вирішила, що пора все ж таки пофарбувати волосся.
У мене після того, як я фарбую, збільшується трішки випадіння, бо, звичайно, ця процедура не є аж такою корисною, але вже сивина досить видна, і я це вирішила зробити. Фарбуюся я, от скільки себе пам'ятаю, стільки й фарбуюся сама вдома за допомогою пензлика. У мене не дуже густе, точніше, взагалі не густе волосся, і це досить легко зробити вдома, і я ніколи не фарбувалася в салоні. А звичайно, що, можливо, там будуть якісь більш, скажімо так, безпечні, <laughs> ощадливі якісь процедури, але я думаю, що я справляюсь нормально. І в цей час я можу нафарбуватися, можу зробити укладку після того, як пофарбуюсь, і от, знаєте, кілька днів дуже собі <laughs> подобаюся. Тому, дівчата, жінки, обов'язково дбайте про себе, адже цим ви допомагаєте не тільки собі, але й оточуючим, які від вас надихнуться, ви матимете ресурс добре слово сказати, можливо, навіть допомогти, якщо не фізично, то, можливо, в якийсь інший спосіб. Обов'язково знаходьте час на себе. І ось так я виглядаю після фарбування, все однотонне, рівне, гарне, ще б волосся повністю відросло і буде взагалі дуже-дуже добре. Була щойно в Сільпо і купувала в основному м'ясо, бо в нас все закінчилося. Розкажу дещо про акцію в Сільпо. На ось таку рибку, а саме кусками форелька, зараз знижка, і вона йде за кілограм 449 гривень. Тут майже кілограм на 408 гривень. Ми рибу дуже рідко вживаємо, тут буде декілька шматків нам, думаю, на декілька разів буде. Фарш курячий був теж зі знижкою по 119, взяла майже 1,5 кілограма. Взяла ще свину вирізку, тут кіло 200, вона по 219 гривень. І по 304 гривні яловичина качалочка, невеличкий шматочок на тушковану страву. Ще взяла гірчицю, якась така була зі знижкою, мінус 50, такий величезний шматок брі. Правда, тут до кінця місяця, але якраз ми використаємо. А далі безлактозний сир був теж зі знижкою по 359 гривень за кілограм. Взяла 119 гривень такі мигдалеві пластівці, я торт хочу робити. Такий сир фелата був по 34,90. І маскарпоне теж на торт синові по 79,70. Ще з м'яса я сьогодні в АТБ купувала гомілки по 75 гривень, взяла дві упаковки, там десь 1,5 кілограма. Тому, думаю, нам цього на якийсь період має вистачити. Ну, Сільпо, звичайно, Не дуже дешевий магазин, але там принаймні якість продуктів краща. Так, із фруктів чоловік ходив, взяв персики. Вони пахучі, але я ще не куштувала. Білий виноград без кісточки. Сливи брала в АТБ по 35, по-моєму. Авокадо по 200 гривень за кілограм був, по 56 в АТБ банани. Грушу ось таку, точно не пригадую, десь 50 чи що за кілограм. Дві взяла, сьогодні вже діти з'їли. По 100 гривень у нас лохина величезна, насправді дуже велика, але кисла. І ось ожину чоловік взяв, це для тортика, ну і щоб поїсти також. Вже один судочок взяв, але я не знаю ціну. Ось таке у нас по фруктах. Що ще? У нас там ще є кілька нектаринів у холодильнику. Думаю, <laughs> за декілька днів ми це все з'їмо. Ну, а зараз я швиденько розфасую усе, що купила, по пакетах і відправлю в морозильну камеру. Можна, звичайно, цього і не робити, але потім незручно розморожувати одразу весь шматок, якщо забагато заморожено, і чекати, що розморозиться все, це набагато довше, а по-друге, може бути не потрібно стільки одразу. Хоча, чесно кажучи, в мене не завжди є час ось так стати і одразу все розфасувати. Тому курятина в мене в основному зразу великими кількостями в одному пакеті. І, відповідно, коли там, до прикладу, гомілки запікаю, то їх зразу штук 20, але і їмо кілька днів підряд. Ми з чоловіком нещодавно поговорили, що от якраз зараз курятину найменше хочеться, вона мені не смачна і якось не дуже добре пахне. Це, звісно ж, пов'язано з тим, що її курятину пічкають гормонами, так каже мій чоловік. І я от сама по собі відчуваю, що зараз якось не хочеться. Я дуже полюбляю яловичину. Я навчилася якось так готувати, що вона не є тугою, знаєте, такою резиновою, навпаки, дуже люблю з підливкою, так протушкувати декілька годин. Але ж вона зараза дорога. Ось сьогодні зайшла, качалочка у нас по 300, але це качалочка. Все, що інше, таке більш класне, то по 380 і далі. Ще я люблю індиче м'ясо. А колись ми досить часто його купували, ми жили біля магазину, де якраз індичатину постачали і частенько брали. Зараз у нас такого магазину поруч немає. У нас є м'ясні лавки. І що класного, біля нас відкрили такий, я би сказала, з широким вибором рибний магазин. Магазин риби та морепродуктів. І я не знаю, що стосовно цін, це магазин Веладіс, швидше за все, там досить дорожче, ніж в роздрібних магазинах. Але я думаю, що там якісна продукція, тож дуже хочу туди піти подивитися, можливо, якусь рибку прикупити.
От, а от з курятини єдине, що я можу, це філе стегна, воно ще таке більш-менш мені. А от філешку, звичайно, я взагалі майже не купую. Фарш купую, бо до котлет додаю, але теж, знаєте, це сумнівне для мене м'ясо. Ну, але цього разу в сільпо було ніби непогано, я геть і нюхала, <laughs> і дивлюсь на зовнішній вигляд, на все. Бо в АТБ неоднократно купувала м'ясо зіпсоване, на жаль. Можливо, це пов'язано з відключеннями, можливо, просто, що там більш дешеву якусь неякісну продукцію постачають. Я не можу точно сказати, але якось в АТБ мені взагалі перехотілося купувати м'ясні продукти. Ну і я вже розфасувала фарш. Зараз переходжу до свиної вирізки. Вона такими гарними шматками. Я буду робити з неї стейки, ось такі, як медальйони, і тому такими кусками і заморожу. І другу частину також, але, можливо, це все не буде стейки, а, можливо, піде якась частина на фарш, або з якоюсь потребою ще використаю, але наріжу, принаймні, як для медальйончиків. Сподобалося мені, що в Сільпо була гарна знижка і досить багато шматків риби, мабуть, тільки ця акція почалася. Я, щоправда, не подивилася, до якого числа, але, можливо, хтось хотів собі засолити, то завітайте, там, швидше за все, прихвостові шматки, але, як ви бачите, я взяла ще таку середню долю. Нарізаю одну частину на такі шматки для смаження, а другу частину цілу, можливо, так і запечу. Побачу, як воно буде. Головне, щоб не зразу всю рибину розморожувати потім, бо рибу повторно заморожувати не можна. І, можливо, ви скажете, що я використовую досить багато пакетів. Так, ви праві, але зазвичай всі пакети, які ми купуємо, якщо купуємо на ринку, ми повторно їх використовуємо. Але вони зараз у мене вже в такому стані, що їх тільки з іншою метою можу використати, а на продукти ні, тому беру ті, які у мене були нові. Знаю, що ми всі зараз не екологічно живемо, свого часу я сортувала, але стала свідком, причому неоднократно, коли посортоване сміття викидають все в один контейнер, і мені стало шкода води, тому що на миття пластику йде досить багато води, і своїх зусиль, тому зараз я цього не роблю. Можливо, зміниться ситуація на краще, і тоді, звичайно, ми до цієї звички повернемося. Ну і настав час поточити ножі, <laughs> тому що вже були такі досить тупі. Майже все, що роблю я вдома, я роблю одна. Але чоловік допомагає тим, що він займає дітей в цей період. І, чесно кажучи, знаєте, після цілого дня з дітьми вдома, якісь домашні такі кухонні справи або прибирання, це для мене є відпочинком. Хоча це я, може, когось здивую, але просто побути наодинці зі своїми думками, включити якесь інтерв'ю або послухати просто музику, або чиєсь відео подивитися.
Або проповідь послухати тихенько, самій, поки дітки з чоловіком. Точило я купувала фірми Вінзер, тому що у нас ножі фірми Вінзер, ось, і я дуже ним задоволена. Тут навіть ножиці можна точити, дуже зручна рукоятка і стійке дно. Зараз буду робити салат, тут все просто, просто порвала листя айсбергу, додаю <laughs> помідор, на якому практикувалася, чи досить гострі ножі. Додаю синю цибулю, зараз ми цибулі їмо досить багато, синю їмо майже 2 рази на день, вона мені дуже смакує. Також додаю авокадо. До речі, авокадо, якщо не повністю використане, я змащую лимоном і воно не темніє, тому беріть цей лайфхак собі на замітку. Все роблю досить хаотично, не стараючись, так би мовити, але мені нормально. Також в мене були дві перчинки, це свекруха вирощувала, одна жовта, точніше помаранчева, а інша червона. Перець в неї теж росте в теплиці і просто під відкритим небом. Ще дозріває, але ось що перше дозріло, то вона, звичайно ж, дітям передає. Ось, і, власне, салат на тому майже готовий. Я ще додаю щось із розсольного сиру. Мені так подобається, я люблю саме такі легкі прості салати, хоча я знаю, що не дуже корисно всюди той сир тикати, але мені дуже-дуже так смакує. З улюблених приправ це орегано, зараз я всюди його кладу, і базилік з чесником. Олією поливаю оливковою, солю трішки, і на тому салат готовий. Ну, а з сиру у мене був розсольний по типу бринзи, тому його я і додаю.
До салату будуть у нас макарони з креветками на вечерю. Така швидка дуже вечеря. Одні креветки я купила, вони охолоджені з АТБ. Знаєте, там така упаковочка 300 грам креветок відварених, йде по ціні 112 гривень. Тому досить вигідно взяти, причому вони такі великі, я їх почистила. І ще кілька креветок у мене були заморожені, тому їх окремо ще підрозморожую. Ну і макарони доварюються. Тому ось така швидка, дуже смачна вечеря у нас виходить. Дітям ми також стараємось давати морепродукти. Тут дуже багато корисних і необхідних для їхнього розвитку речовин, тому хоча б раз в кілька місяців обов'язково вживаємо морепродукти. Ну а зараз переходжу до домашніх справ. Сьогодні буду прасувати відрізану і прострочену постіль. Робила весь вечір, не знімала, бо слухала на фоні інтерв'ю пастора про шлюб і проблеми в шлюбі. Дуже цікаво, як саме з погляду Біблії дивитися на усі проблеми в шлюбі. Це дуже важливо тим парам, які тільки задумуються про шлюб. Багато чого ми в юності ще не усвідомлюємо, не розуміємо і, знаєте, уявляємо по-іншому, ніж воно є, коли вже в певний час в шлюбі проживеш. Тому я дуже радію, що при церквах є зараз такі, типу, як підготовчі курси для молодят, ну, точніше, для наречених ще. І там розказують, напевно, якісь важливі речі. <laughs> Я не була на такому курсі, але знаю, що є такі. І приблизно про це говорив пастор і, звичайно ж, розказував різноманітні проблеми, з якими стикаються, причини, через що розлучаються і як на це все дивиться Біблія. Мені було дуже цікаво послухати, хоча я взагалі випадково натрапила на це відео, але воно є досить таким важливим, напевно, для кожної людини, яка планує сім'ю і яка вже живе в шлюбі. Я взагалі полюбляю слухати якісь цікаві інтерв'ю, дуже люблю історичні теми. Як мовознавець ще люблю про мову слухати, тому в мене є в підписках мовознавець український, який розповідає про мову українську певних періодів, власне, те, що ми вивчали на мовознавстві, на історії мови. Ну і ось так собі трішечки прасуючи, зробила по дому справи, підштопала, власне, нову постіль і зараз буду застеляти.
Дуже мені сподобалася постіль, вона неймовірної якості. Якщо знайдете ось такі набори сатин в Sinsay, можете сміливо брати, вони класні. Я прала при температурі 30 градусів, все нормально, колір зберігся, прасувала я на лицеву сторону і все чудово. Міняю також на матрасник наш і міняю постіль дитячу. Сину ще кидаю пледик, тому що зараз уже вночі досить прохолодно. Я люблю спати з відкритим вікном. Ми вже поставили москітні сітки і мені дуже подобається оце свіже повітрячко вночі, але досить уже, знаєте, так Хочеться вкритися, скажімо. Тому я йому пледика поклала і нам дала уже ковдри. Якийсь період, коли було там 40 і плюс, ми спали без ковдр, але зараз вже хочеться чимось прикритися. Все ж таки йде до осені. Також міняю наволочки на декоративних подушках. Ми на них не спимо, але використовуємо під спину. Чистоту навела, залишиться зараз протерти підлогу, і я задоволена сьогоднішньою своєю роботою.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Сьогодні на обід я приготувала річкову форель. Теж брала в АТБ, вона була свіжою, охолодженою і дуже гарної якості. Я здивувалася, мені дуже сподобалася ця рибка. Якщо побачу, то візьму обов'язково ще. І ви, якщо побачите, беріть. Точно не пам'ятаю, 200 з чимось за упаковку з двох рибин. Ціна була смачна, я запікала в духовці лише з оливковою олією і спеціями. Зі спецій просто до риби і сіль. Дуже смачно, риба неймовірна. Тож смачного всім, хто обідає або вечеряє, і нам також смачного. Сьогодні після обіду ми пішли гуляти, і ми обідали досить так ситно, як мені здавалося, картопелька варена, запечена риба і салат. Всі наїлися, потім ще попили кавки і пішли на вулицю. І ви знаєте, в мене, мабуть, через те, що все-таки зараз дефіцит калорій, в мене таке сталося помутніння в голові. Я просто йшла, я думала, впаду без свідомості. Не знаю, що це було, чи то погода, чи то у мене тиск, але я все скинула на те, що, може, я не доїла. <laughs> Я пішла, купила там просто якийсь такий снек швидкий, поїла, і ви знаєте, в мене дуже швидко все прийшло в норму. Тому я підтверджую, що то було від дефіциту калорій. Ось, тому не дуже прям добре різко так худнути. Хто худне і хоче прям схуднути-схуднути швидко, то майте на увазі, що це не дуже добре для нашого мозку, особливо, якщо нема глюкози. А у мене зранку і, мабуть, весь вчорашній день не було глюкози. Певно, мені не вистачило тих калорій для підтримки організму. Тому от Перекусила, знаєте, і стало легше і добре. Купила дуже класний крабик в Аврорі. Він коштує 79 гривень. Я спочатку не побачила ціну, вже коли пробила. Але він такий класний, він так легесенько відкривається і міцно тримає, і ергономічна в нього така форма, знаєте. І дещо купили для дітей вже з думкою про навчальний рік. Отже, купили зошити звичайні, вони ще були по акції за 2 гривні 50 копійок, взяли в клітинку 10 штук. Чому такі, а не в картонній обгортці? У нас справа в тому, що потім вчителька всі зошити обгортає однаковою кольоровою якоюсь обгорткою, щоб знати, з якого предмету цей зошит, і каже, не тратьтеся на дорогі. Ну і, по-моєму, це логічно, тим паче, що, знаєте, там 150 тих зошитів треба, списують їх. Взяли ножиці. Взагалі у нас сьогодні був такий день, ми перевірили всі олівці, всі фломастери, вирішили, що нам треба, що ні. І лише необхідне докупили. Ще дві ручки взяли, такий клей олівець, бо вони використовують, чоловік використовує. І ось фарби. Фарби – це дійсно те, що нам багато треба, бо і дочка малює, і вони вдома малюють, і в школі малюють, і на гурток вони беруть, малюють. Тому ось такі були покупки для школи. Ось, і ось заходила ще в Єву, і там ось такий салатник взяла. Він був 59 гривень, керамічний, гарненький. Але вони всі з якимось браком ідуть. Я не знаю, чому так не слідкують. В кожній тарілці був якийсь брак. Я вибрала з найменшим, бо мені вже дуже сподобався і об'єм. Ось, якщо видно вам, то такі дві крапочки якісь, ну, якось так, не знаю. І вже не естетично, але там був і гірший брак. Ось така вона ззаду. Тут, до речі, теж якийсь брак. Мабуть, би більшість людей не взяло, але я взяла, бо мені якраз так треба було на салат для нас двох з чоловіком, бо ми використовуємо тарілки. У нас нема салатників, а використовуємо для салату тарілку для супу. А вона у нас така тут з ребристою поверхнею, і, знаєте, ці всі спеції, олія забивається, і воно вже потім майже не відмивається. Тому взяли ось таку спеціальну гладеньку з цією метою. Цей день настав. Розібрала дитяче взуття. І в мене тут було те, що після сина очікувало на молодшого, можливо, навіть для дочки. Але у мене вже репають шафи, і поки молодший доросте, просто я не знаю вже, куди складати, чесно. Плюс вибрала все те, що в гіршому трошки стану, дещо я лишила. Але, друзі, два пакети – це тільки взуття.
Тут всяке є, і таке зимове, <clears throat> і літнє, всіляке. Вирішила, віднесу. Є багато зараз людей, які потребують. Хто щось собі знайде, не знайде, винесуть на смітник. Тут є всяке в гіршому стані, всякому. <clears throat> Але в мене просто вже немає його де зберігати. Повірте, я розумію, що в мене троє дітей і треба було б щось зберігати, що я і робила, але дещо я вже не можу. Тому в гіршому стані я геть виношу і не сумніваюсь. Є тут такі більш-менш непогані ще черевички, але є такі, що протікають, є всілякі. Ну, ви самі розумієте, там сезон 2 поносили, у дітей ноги ростуть не те, що швидко, а дуже швидко. Наприклад, у сина було на початку літа 33, зараз 34. Я купую в школу зараз 34, але я вже боюся, що він може перерости. Ось тому ось таке я зробила. Я молодець. З речами також варто було б все це зайнятися, перебрати. Я просто не знаю коли, бо це прямо так треба, знаєте, півдня сидіти, багато речей. А тут я ось в шафі перебрала дещо. Хоча місця там не добавилось, чесно кажу. І дещо ще в тих шафах в залі. Але вже початок покладений, це добре.
Друзі, дякую всім за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую кожному, хто підписався на мій канал. Якщо вам не важко, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться. Цим ви просуваєте весь україномовний YouTube, ну і мій канал, звичайно ж, теж. Зустрінемось зовсім скоро у нових відео. Бережіть себе.